Шкільний набір Kite у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Модель 531, каркасна. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення, один відворот. Сумка для зміни взуття. Рюкзак має 15 літрів об'єму, 1100 грам. Передня панель тверда, брелок підвіска, стильний. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, зручні іконки навігації, кишенька з флісом для смартфону, спереді також органайзер, брендована підкладка. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Також бічні кишені для пляшки для води або термосу, ущільнені. Стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична Ergo Kids з м'якими дихаючими подушками. Також в цьому рюкзаку лямки регулюються по зросту дитини. Ручка петля, ущільнена ручка, прогумоване дно з ніжками.